Чуєш, а де ти його знайшов?
Сейчас.
Оцей, в себе в лісі десь?
Э,
Та хрестика знайшов, Славік.
Если я не ошибаюсь, Вов, если я не ошибаюсь, то это в Тушевцах.
Да, царський.
Ну, на, на той же стороне, да, за лесом, ну, ну, в Тушевцах.
Трушивці.
И-
Класний хрест був, але зламаний. А оцей покомканий.
да. А это где-то на поле я нашел.
Ну це, да.
Латунька, походу, чи мідяха, да?
Бачу, по полям, блін, ходиш, блін, а воно таке вже, поняв, покоцане, це жесть. Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс. Погода плюс два, дощу нема, наконець-то його немає, у мене перший сигнальчик. Ось такий гудзик радянський. А било дуже гарно, тому що, бачите, алюмінієва вставочка. Ну, що є, то є. Пальто, куртка. Від чого завгодно може бути. Може навіть бути від якогось, не знаю, маленької сумки. Ось попадаються ось такі почвакані кулі свинцеві. Так.
Что там хорошего, не знаю.
Кольця копаєте, да? А, бачу. Бачу, бачу, бачу. Ось, дивіться. Обручалочка.
Не, честно, там где-то шипочек есть.
Перстенек. Перстенек. Ох, прикольний, блін.
Ну, трохи, бач, зелений ще.
Клас. Такий старенький, дебелий, блін. Вообще огонь. Патина вообще сказка просто.
На гарний палець, да?
Да.
<laughs>
І по періоду, блін.
Та хер його, непонятно що.
Непонятно, да. Даже не скажу. Царизм, не царизм, блін.
Ну, я думаю, десь із того краю.
Це може ранній царизм будь.
Може.
Ну, можу ошибаться, блін. Можу ошибаться. Красавчик. Огонь. Вообще.
Пойдет, э?
Та ще як пойдет. Я ж кажу тобі, що по любасу хата була.
Ну, горшики, горшики витягувати.
Бачиш? Да, для горшков, короче, тема і витягували з печі таку раз в печку. Раз і потягнули на себе. По любасу хату, хата була. Ну, короче, будемо лазити тут. А ну, підожди. Так, ось.
Це сок точили, Вов.
А, це для соку. Це висверлювали дірки, блін.
Да, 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 да.
Да, сверло таке дебеле. Дебеле. На. В хозяйстве пригодится, як говорят.
И с бузины трубочку вставляли.
А, понял.
А.
Подивіться, який шмат металолому. Здорова. Труба здоровенна. Зараз трошки назад одійду. Ну, тут такий навіс нормально буде, блін.
Камрад приніс. Знайшов від трьохлінійки. Капсуль пробитий, але цілий. А сечка була, походу. То чорним, то цвітним. Ось така від замка фігня. Може, ящик якийсь був, або двірка якась. І воно, коротше, трошки його вицвітняло, тому що дирка всередині. Закопуємо обратно. Яка природа, які види. Та я знімаю тут природу. Коротше, в болото, в болото залізли. Тут вода воно знизу, якщо видно. Зараз буду, мабуть, отак обходити по кругу і будемо дивитися, що далі буде. Давай, давай.
Та ні, не лопата.
Ні, а, не лопата.
Шифер скіфський.
Говнорадяник. Одна копійка, блін. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Брежнєв. Так, ще один сигнальчик був. І знову говнорадяник, але тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Рік сталінських репресій. Сталін ще живий, але через двадцять років він уже здохне. Сірі-сір. Що ж лежить, що ж лежить? Опа! Монітос ще один випав. І що це в нас? Тридцяті. двадцять копійок щитовичок. Тисяча. Так, чуханем трошки його, щоб вам гарно видно було. тридцять перший рік, двадцять копійок. Ось такий. Ще й рельєфчик такий зберігся трішечки. П'ятнашка сорок п'ятого року. Ну, ще така дебела вона, блін. В сохрані. Але мить треба. Так. Що у нас тут? Дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесятий, блін. Ось такий. Знову гудзик, але кнопка від куртки. І вже без тряпки. Там, там десь камрад воно вже підходить. Каже, накопав цілу жменю говнорадяників, зараз будемо дивитися, капець. Він вообще огонь сьогодні. Оце накопав, навірно. А ну, що там?
Так ще якийсь є свято там.
Хто? Білон страшний?
Та білон то. То такое.
Є білон, да?
Є одненький.
Так, а на що ти копаєш сьогодні? Шарк Квазар F три, Waterproof, води не боїться, від Івана Тараненко, телефончики в началі відео.
Ось сюди ви якось он зацеп непонятний.
Так, зацепчик.
Кольце ми бачили, це якось ми.
О, зацепчик. А ну, підожди.
Та фі...
Диви.
німець, що ли?
Може бути, там якісь у нас ес ес.
Мосі написано, АІМ, ес ес, Ц Ц, Н, Мосі. Ну, ну знаєте, то напишіть, від чого воно. Блін, прикольний такий. Офігеть. Ну воно, бач, розігнуте, а воно, бач, чіплялось на щось. Ну клеєм більше нема ніяких.
Або, з... Або закривочка може була. Ось білончик двадцять п'ятий.
Так, а ну. А ну.
Чик-чик. І ось трошечки ранено.
Так, а ну давай трьошечку глянемо рань, ранню.
Це щось непонятне. А.
Да, три копійки двадцять четвертого року. Ту куля від пістолету, зараз я покажу.
Ні, це вовчик муфта із мебелі, ото із совдеповської вкручувалася.
А.
Д С П сюди болт затягувався. Це, це нам не надо.
Да, трьошка прикольна. Так, це у нас двадцять п'ятий білон, це срібло, п'ятисота проба.
Це штук по дві з кожної ямки.
Так, що у нас далі тут?
Це ми бачили.
п'ятдесят четвертий Сталін здох.
Тридцяточка.
Так, тридцять четвертий.
Тридцятий, п'ятдесят п'ятий
тридцятий.
і п'ятдесят третій.
Охренеть. Оце ти надергав, блін, сьогодні.
Так, а ти думав, блін.
Вообще огонь, красава.
Это вам не это. Это Ваня дает знать.
Да, это вам не это.
Бач.
Да, ну короче, да, при...
Моща.
да, приборчик, конечно, моща.
Третій, третій, четвертий.
А ну. Що там?
Тридцять. Сейчас я не бачу, там надо тернуть його.
А ну тікайте, бо я
тридцять час.
Що?
Секунду.
вже раз закопав яму.
тридцять перший рік, десять копійок.
Та я по три піднімав. Ось сюди що я підняв.
тридцять перший.
Кажу, я вже раз яму закопав.
І що?
Та нічого, відкапую.
Да?
Що, ще є? То ботинки в нього звенять. Так, щось знайшов там. А ну.
Аж у торфу подламалось. Та вона згнила, бач, вушко тільки торкнув і вже.
Да, орлянка царська.
Десь на пано піде.
Щас.
А що тут було?
Та не матюкайтесь в камеру, блін. Я потім заколупуюсь це вирізати все. Да, офігенний гудзичок.
У мене з позолотою взагалі.
У мене взагалі є нульцевий практично. В тебе що там було?
пятнадцать копеек.
А ну покажи, далеко?
сорок пятого года.
Чи ти вже заникав вже її?
сорок пятого года. А это было какого? Тоже?
Рамочник сорок п'ятого?
Да.
Да, нормально.
А это было тоже,
І що таке море?
Тоже сорок п'ятий, там два по сорок п'ятому.
тоже сорок пятого.
Так, щось таке інтересне вон лежить. Плетене, саморобне, давайте потягнемо, подивимось. Витягнув. Щось хтось з проволоки робив. А що воно таке, хрен його знає. Ціпочок якийсь, блін. Кудись ця гидотка цеплялась. Що воно таке, хрен його знає. Ну, щось саморобне. Хтось щось собі плів. Ошейник для собаки, навірно, блін.
Таке воно невірне. Облом. Так, у камрада знову
Начало, блядь.
щит, щитовичок. двадцять копійок.
Самопальная еще какой-то.
Коротше, воно в ямки підняв тільки що.
Да, це не серебро.
А ну дай. Я покажу.
Хоча, ну, на яку окисли б другі наче трошки були.
Ну бачу, воно таке, наче, наче ти знаєш, наче з п'ятака зроблено, блін.
Ну, у мене є така, тільки сріб... тільки срібна. Та ні, Вовчик, тут дуже тонке.
Да, щось... Не, ну, як його сказати.
Ушка нема.
Как будто вручную різали.
Ушка на...
Може бути латунь, та почистиш, воно покаже.
Прикольно, да?
Ну, окислів зелен, та ні, трохи є, бачиш. Тут ось трошки є.
На алюмінієву бронзу похоже. Знаєш, як ото п'ятачка вика... викапуєш раннього, блін. Оце, оце воно таке, блін, по окислам.
Ага. Зализаний до смерті, бідолага.
Бідолага, да.
Да. Бідолага.
Хтось в рот ложив і смоктав його.
Да. Як зуби різались.
Комуняки, навірно.
Або в кого не було. <laughs>
То камрад сьогодні опять артефакт підняв.
Оп'ятно.
Якийсь колокольчик був, але олов'яніста бронза. Патіна ось така красива зелена.
Не оловянистая, а мышьякова.
Але ж падлюка. Що ти кажеш?
Миш'яку.
Мышьякова бронза.
Миш'якова бронза.
Оловянистая то семечки.
Да, то не той состав, воно не окисляється так.
То оловянистая бронза, а це мышьякова.
Ну, красота.
Чого я не взяв наш, треба було хоч попробувати, як і ця катушка його.
Просто красота. Якийсь колокольчик, якась подвеска, якийсь бубенчик від чогось.
Наконечник не взяв, треба було попробувати, як ця катушка його бачить.
Коротше, подивіться та напишіть, що
Напа.
А це не є наш?
воно таке. Одна копійка п'ятдесят сьомого року. Вже темніє, але ми ще ходимо.
Вот он.
І тут, і тут.
Краса.
Хе-хе-хе.
А якби ще Т... ТМовський, да? Чи який нам надо?
А ну дай, та дай щас я чухану трошки. Та який є, такий є, блін.
Ах.
І на тому спасибо.
Ще вісімдесят з копійками, Вовчик. Вовчик! Отут він був.
тисяча сімсот дев'яносто шостий рік.
Отут він був.
П'ятий.
Дай ще одну.
Охренеть. Оце дав просраться сьогодні. Катін п'ятак, блін. Огонь. Просто огонь. Рельєфчик, та ти що, все. Серега, корову собі купиш.
Да.